Люди знають мене як заколотника та вбивцю. Життя такого, як я, нічого не варте. І це справедливо. Коли мене виводили до натовпу того ранку, я чув гучні крики про розп'яття. В мене навіть не викликало сумніву, що це кінець. А потім я побачив його. Я знаю, як виглядають злочинці. Вони виглядають так, як я. А цей чоловік, я навіть не зрозумів, у чому його звинувачують. Він не кричав, не сперечався. Він навіть нікого не проклинав. Він просто стояв мовчки і дивився на тих людей, які хотіли його вбити. Видно було, що Пилат не хотів мене відпускати. Та натовп змусив його. Після того, як Пилат умив руки, ми зустрілись поглядом з тим чоловіком. І його очі були наповнені якоюсь незрозумілою любов'ю, якою я раніше ніколи не відчував. Цей погляд наче продовжує стояти переді мною. Це я мав бути на його місці. Це я заслужив на смерть, а не на свободу. Але він, наче сам, обрав зайняти моє місце. І це змінило усе.